Насправді 2 мільярди на сьогодні Кабінет міністрів дійсно за пропозицією Юлії Анатоліївни зняв з цієї програми. І це при тому, що у нас 137 квадратних кілометрів нерозмінованих земель. І це при тому, що ми найбільша в світі країна з замінованими землями. І це при тому, що це, по-перше, безперечно, про безпеку людей, тих фермерів, які зараз своїми тракторами розміновують ці землі, йдучи на абсолютно невиправданий ризик. Але це ще і про економіку, і про розвиток економіки, якою повинно опікуватися Міністерство економіки. Для мене це є така дивна дуже позиція, тим більше, що я особисто підтримую програму розмінування з 22-го року і вважаю, що це надважливий напрям, в який ми повинні вкладати гроші. І те, що Мінекономіки не може освоїти ці гроші, це також величезна вада, бо у нас діють лише 112 сертифікованих операторів протимінної діяльності. Це мало з урахуванням тих обсягів, які необхідні. Те, що промисловість наша, яка виробляє машини для розмінування, вона також недорозвинута, це також проблема, і це також до Міністерства економіки. І якщо неефективно ти працюєш з освоєння цих грошей, це ж не означає, що їх треба знімати, це треба просто ефективніше працювати. І з урахуванням цього, мені здається, що тут треба зовсім інші висновки зробити Міністерству економіки, підсилити, безперечно, кадрово відповідний напрям з одного боку, а з іншого боку, я особисто буду наполягати на тому, щоб ця правка не пройшла.